Газанії днів 20 приблизно. Із 5 насінин вижило повноцінних 3, а одна якась недородня, щось в неї немає серцевинки. Не знаю, чи вийде з неї щось. Ну, поспостерігаю, потім буде видно. От такі рослинки через 2 місяці. Отаке коріння має. Вже заплело дно. Хочу на волю. Але потрібно потерпіти, бо на дворі ще заморозки. 10 травня, вже такий бутон. Висаджую вже на постійне місце. Отаке коріння. Треба таке місце, де багато сонця і не часто поливається. І на цій маленький вже бутон. На цій ще нема. Таке глянцеве листя у неї, щільне, тверде.
Газанія такого кольору ще є. Тут в ґрунті вона краще росте, ніж та, що за двором у піску. Мабуть, я й ту сюди пересажу.